Приїхала на зйомку сюжету і закохалася з першого погляду. Сьогодні у свято весни та краси наша колега, журналістка телеканалів І Р Т та «Місто+» Альбіна Коломієць одружилася. Тепер, восьмого березня, у їх новоствореній сім'ї подвійне свято.
Ваш шлюб зареєстровано. Віднині ви подружжя. І я вручаю вам ваш перший сімейний документ, який визнаний нашою державою – свідоцтво про шлюб.
Вітають молодят рідні, друзі та колеги. Сама ж наречена каже, якби не робота, вона ніколи б в житті не познайомилася з таким чудовим хлопцем.
Приїхала я до Максима брати інтерв'ю двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року. Він працював у благодійній організації, її адміністратором. Це була любов з першого погляду. Чесно кажучи, він мені сподобався одразу. І через рік наших зустрічань Максим зробив мені пропозицію стати його дружиною в Іспанії. Звичайно, я погодилася одразу, тому що наше кохання стало ще міцнішим і незабаром нас буде троє.
Альбінку дуже кохаю і позвав її за себе заміж, тому що вона та єдина, котру я шукав все своє життя.
Сьогодні їх очі як ніколи сяють коханням, тож увесь колектив телевізійників вітає молодят і бажає берегти свої почуття, триматися завжди разом і вірити у світле майбутнє, адже любов завжди перемагає.